Біла змія. Друга частина. Якось їхав він понад берегом озера і помітив, що три рибини заплуталися в густих очеретах і ніяк не можуть дістатися чистої води. Зглянувся він на них, спішився і кинув їх у глибоке озеро. Випірнувши з води, риби сказали: «Ми знайдемо, як віддячити тобі за те, що ти врятував нам життя». Їде він далі і чує десь унизу голос мурашиного царя. От, якби люди обходили нас десятою дорогою, які незграбні тварини. Слуга відразу ж з'їхав на узбіччя, і мурашиний цар присягнувся: «Ми знайдемо, як віддячити тобі за це». Потім пролягла його дорога через ліс, і побачив він, як ворона з вороном виштовхували з гнізда своїх пташенят. «Забирайся геть, ненажера», – каркали вони. «Он, які ви вимахали, самі шукайте собі поживу». Бідні воронята махали крилами, а були ще слабкі і не могли летіти. «Ми всього лише маленькі пташенята», – кричали вони, – «ви зобов'язані нас годувати, поки ми навчимося літати, інакше ми помремо з голоду». Нагодував добрий хлопець воронят, угамувавши голод, вони загаласували: «Ми знайдемо, як віддячити тобі». Пішим подорожнім прийшов наш герой у велике місто, столицю тамтешньої держави. На вулицях було людно, перехожі снували туди-сюди. Раптом, розштовхуючи натовп, проскакав глашатай, голосно вигукуючи: «Принцеса піде під вінець з тим, хто розв'яже її задачу, а хто засватається і не впорається із завданням, на того чекає смертна кара». Багато людей уже пробували свого щастя і наклали головою.